Рівно два роки теракту, вчиненому загарбниками на Миколаївському водоводі. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року російські окупаційні війська зруйнували ділянку водогону між Дніпром та Миколаєвом. З того часу в мережі міста вимушено подається лише вода, призначена для побутових потреб. На комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» розповіли про основні труднощі, починаючи з цієї дати, а також про плани на відновлення постачання питної води.
Вода там, где надо починить, она сейчас находится прямо на линии, на переднем, там, в серой зоне, да, то есть вот в этих трех-четырех километрах между нашими и орками. Ну, в принципе, с ними договариваться, не договариваться, это линия огня, невозможно там туда выехать и чинить, там постоянные бои идут.
дванадцяте квітня для Миколаєва і для жителів міста Миколаєва, і для економіки Миколаєва це, я вважаю, чорний день.
дванадцяте квітня дві тисячі двадцять другого року – день, коли російські окупанти позбавили Миколаїв питної води, підірвавши ділянку водогону з Дніпра. Ця подія кардинально змінила життя міста-героя.
Ворог, не маючи успіхів і розуміючи, що Миколаїв стоїть, Миколаїв не здається, не, не знайшов нічого кращого, а в цьому випадку, я кажу, винайшов новий, новий вид зброї – це залишити півмільйона міста без водопостачання. І а, коли після звільнення Херсону ми виїхали для того, щоб ремонтувати водогін, ми впевнилися, що це було зроблено навмисно.
Відремонтувати водогін змоги не було, згадує Борис Дуденко. Важкі часи потребували важких рішень. Одним з таких стала подача до мереж міста води з Бузького лиману.
Це а, ситуація, яка місто врятувала, тому що, по-перше, це користування каналізацією. Якби ми не змогли цього зробити, то, маючи такий жаркий клімат в нашому місті, то це могло б призвести до епідемії, до дуже серйозних наслідків, але це врятувало місто.
Однак вода, яку вимушено подали до мереж, прискорила їх руйнування. Начальник дільниці водопостачання Інгульського району Сергій Безушко каже, це додало роботи аварійним бригадам.
Більше витоків стало, більше заміни ділянок производимо, тому що труби ржаві, побиті корозією, і приходиться міняти великі ділянки. Ось на цьому адресі ми поміняли більше вісімдесяти метрів труби на поліетиленову. У нас в основному аварійні роботи – це або заміна ділянки, або поставимо хомут, хомут ремонтний і відновлюємо водопостачання. Буває, хлопці остаються у ніч, працюють цілодобово. Приїжджає інша бригада, змінює їх вже під утро і продовжуємо далі. Ну, щоб вам сказати, то дві доби без перебою працювали бригади. Без сну, ну, відпрацювали, щоб людям дати воду.
Не лише руйнування мереж зробило трудові будні слюсарів водоканалу складними. Ризик потрапити під удар окупантів завжди супроводжував ремонтні бригади.
Цей день згадує слюсар Ян Смирнов. Тоді ворожа ракета С триста вдарила поряд з місцем роботи його бригади. Але попри постійну небезпеку, фахівці водоканалу навіть не думали покинути роботу.
Пару человек там, конечно, пострадало. Нас трошечки, конечно, зацепило, но не сильно. Машина пострадала, окна повылетали, все это. Водитель наш трошки тоже пострадал. Страшновато, ну, конечно, когда асфальт летит сверху на голову, ну, конечно, себя хорошо никак не поведешь. Но трошки пару пацанов были, конечно, в колодце, остальные были так по укрытиям, где там кто куда попрятался. Да не, пока работаем, пока думки нема никакой. Надо работать, давать людям воду и все остальное.
Говорити про точні сроки повернення в крани миколаївців питної води ще зарано, каже Борис Дуденко. Однак орієнтовно це може статися в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Робота була пророблена дуже велика, дуже об'ємна, і на сьогодні ми маємо декілька варіантів, декілька технічних рішень, по яких вже прийнята позиція на рівні Кабінету міністрів. Зараз я не буду озвучувати, що це саме за рішення, тому що ми бачимо, що ворог підступний і ворог діє на те, щоб все-таки не дати Миколаєву, не дати Україні жити і не дати Україні перемогти в цій війні.
Завдяки підтримці колег з інших комунальних підприємств містяни забезпечені точками видачі питної води. А Миколаївводоканал і надалі докладатиме всіх необхідних зусиль, щоб з центрального водогону миколаївці продовжували отримувати воду для побутових потреб до вирішення головної проблеми. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».